Правоохоронні органи та військові формування проводять пошук шляхів взаємодії, адже безпека в країні понад усе. Дев'ятий раз у стінах прикордонної академії зібралися науковці, ректори провідних вишів області та країни, аби поговорити про розвиток освіти та науки.
Ті прогресивні ідеї, які сьогодні обговорюються в науковому світі, у сфері охорони державного кордону, у сфері забезпечення правоохоронної діяльності, безумовно, повинні бути реалізовані в освітньому процесі для підготовки майбутніх офіцерів і Держприкордонслужби, і правоохоронних органів України.
Наукові праці, презентовані на конференції, згодом видадуть збіркою. Така скарбниця нових підходів дає змогу у майбутньому удосконалювати навчання у військовій підготовці прикордонників та правоохоронців.
Щороку ми переглядаємо критично той зміст дисциплін, який викладається курсантам, і відповідно до реалій сьогодення, до викликів, загроз, які сьогодні існують у сфері правоохоронної діяльності, ми вносимо зміни.
Завітали на конференцію і колеги з Польщі. Такий обмін досвідом між силовими структурами країни сусіда сприятиме злагодженій роботі митників та прикордонників на спільному рубежі.
Конференція сприятиме визначенню нових ефективних шляхів протистояння сучасним загрозам та викликам. Всі військові та правоохоронні структури переформатували свою діяльність. Академія, як єдиний вищий навчальний заклад Державної прикордонної служби України, також перейшла на навчання курсантів за новими освітньо-професійними програмами.
першого вересня в академії навчання курсантів здійснюється за новою програмою, в якій посилена військова підготовка, адже нести службу прикордонникам доводиться навіть під час постійних обстрілів противника.
З початку року ми пропустили встановленим порядком майже вісім мільйонів осіб і е, півтори мільйона е, транспортних засобів. В цілому нами забезпечено ритмічне функціонування е, е, всіх дорожніх коридорів. Ще раз акцентую увагу, незважаючи на обстріли.
На зібрання завітало більше двохсот п'ятдесяти учасників. Наступного року організатори обіцяють зробити ювілейну десяту конференцію ще більш масштабною та різноманітною. Тетяна Москальчук, Юрій Сова, новини телеканал «Ексклюзив».